У пошуках Немо. У житті рибки клоуна на ім'я Немо настав важливий день. Він ішов до школи. Але його татусь Марлін усе ще не був певен, чи варто сину починати навчання саме цього року. Марлін дуже хвилювався за Немо, бо той ще не навчився правильно плавати, а один його плавник був коротший за інший. «А ти дуже хочеш до школи?» – все перепитував Марлін. «Бо якщо не дуже, то можна років 5-6 зачекати». «Тату, досить мене відмовляти. Пливімо, нам уже пора». «Добре, але пам'ятай, океан небезпечний, тож спершу дивимося, чи все спокійно. Випливаємо і назад». Батько і син визирнули з анемони, в якій мешкали, і знову сховалися в неї. Ще раз випливаємо і назад, і ще раз. «Тату, годі вже», – нетерпляче вигукнув Немо. «Гаразд, рушаймо», – здався Марлін. Біля школи бавилася малеча, рибки, молюски, крабики. Немо швидко знайшов собі серед них друзів. Згодом підплив великий скат учитель Рей. Він вирішив розпочати урок з екскурсії і гайнув з учнями на куток. Так називали місце, де кораловий риф виходив прямісінько до відкритого океану. Марлін пройняв жах. Насправді в нього були причини так хвилюватися. Кілька років тому від нападу хижої риби баракуди загинула мама Немо, Корал. А з усіх ікринок Корал і Марліна вціліла тільки одна, та, з якої невдовзі вилупився Немо. Відтоді Марлін став дуже тривожитися за сина, іноді й занадто. Марлін наздогнав школярів на кутку. Він побачив, що Немо плаває біля самого краю рифу, а поодаль у відкритому океані стоїть на якорі човен. «Не смій наближатися до краю!» – вигукнув Марлін. «Я так і знав, тобі ще рано залишатися без мого нагляду. Підеш до школи за рік або й два». Немо розсердився. Йому набридли татові перестроги. Та й з новими друзями малюк не хотів розлучатися. Аби довести, що він уже дорослий, Немо поплив прямо до човна. «Повернись, негайно!» – крикнув Марлін. Проте Немо вперто доплив до човна і навіть торкнувся його плавником. «Ось тепер усі побачили, який я дорослий і хоробрий», – подумав Немо. Він гордо розвернувся і поплив назад. Аж тут невідь звідки виплив дайвер і спіймав малюка. Марлін кинувся до човна, але човен швидко відплив разом з дайвером і Немо.
Марлін не тямився від горя. Він повинен знайти і врятувати єдину дитину. Хтось бачив човен? У відчаї запитував Марлін зустрічних риб. Він забрав мого сина. Я бачила човен, відгукнулась нарешті одна синя рибка-хірург. Вітаю, я Дорі, пливи за мною. Але невдовзі виявилось, що в Дорі проблеми з пам'яттю, і дуже швидко вона геть забула, куди вони пливуть і хто такий Марлін. Ти марнуєш мій час, спохмурнів Марлін. Я вже зібрався був вирушати на пошуки Немо самотужки, коли просто перед ними виринула акула. Це був Зуб, незвичний хижак, який став вегетаріанцем. Що скажете, нямчики, якщо я запрошу вас на посиденьки і познайомлю зі своїми друзяками, Якорем і Шматом? Спитав Зуб. І Немо з Дорі не наважились відповісти з відмовою на це несподіване запрошення. Річ у тім, що Зуб, Якір і Шмат уже кілька тижнів як намагалися бути добрими акулами, а не рибожерними машинами. Їхнім девізом стали слова «Риба не харч, а дружбани». Того дня акули мали виконати завдання – привезти додому рибку друга. У гостях Марлін став розповідати акулам про свою біду. І раптом неподалік від їхнього лігва помітив маску. Без сумніву, її загубив той дайвер, який забрав Немо. На масці була адреса. Ось де треба шукати сина. Однак Марлін не вмів читати людською. Я знаю, треба знайти рибу, яка це прочитає, вигукнула Дорі і схопила маску. Дорі, віддай! Марлін потягнула маску на себе, але та вислизнула і ляснула Дорі по носі. Від удару з носа Дорі потекла кров. Відчувши її запах, Зуб втратив контроль на мить, забув, що він вегетаріанець, і погнався за своїми гостями. Немо і Дорі кинулися навтьоки. Несподівано Дорі згадала, що вміє читати, але через усю цю метушню вона впустила маску на дно океану і не встигла дізнатися, що на ній написано. Що ж, коли життя тягне вниз, пливи далі і не спиняйся, мовила Дорі і потягла Марліна на дно шукати маску. На дні було темно і моторошно. Зненацька у суцільній темряві замерехтіло світло, ніби хтось увімкнув ліхтарик. Світло наблизилось до Марліна і Дорі і виявилося зубастим вудильником. Друзям знову довелося рятуватися, але тікаючи, вони побачили на дні маску. При світлі вудильника Дорі встигла прочитати: П. Шерман, 42, Валабі Вей, Сідней.
А десь у Сіднеї дантист Шерман, той самий дайвер, випустив Немо в акваріум у стоматологічному кабінеті. В акваріумі вже плавали інші мешканці, серед них креветка чистильник Жак, жовтий зебросом Баблс, синьо-біла десцила Деп, мавританський ідол Киль, морська зірка, яку всі називали просто зіркою. Вони одразу полюбили Немо і прийняли його до свого товариства, братства акваріуму. Часто до акваріумних рибок навідувався приязний пелікан Найджел. Він залітав у відчинене вікно кабінету і гомонів з ними. Невдовзі стало відомо, що на Немо чекає невтішна доля. За кілька днів дантист збирався подарувати його на день народження своїй племінниці Дарлі. А всі знали, що це дівчисько жахливо ставиться до своїх домашніх тваринок. «Я до неї не хочу, мені треба додому, до тата», – засмутився Немо. «Не бійся, ми спробуємо тебе врятувати», – запевнили його нові друзі. П. Шерман, 42, Валабі Бей, Сідней. Дорі без кінця повторювала адресу, яку прочитала на масці, а Марлін усе розпитував морських мешканців, як дістатися до Сіднея. Нарешті вони перестріли цікаву зграйку рибок, які їй підказали дорогу. Вам треба знайти східноавстралійську течію. Рибки вишикувалися у формі стрілки, щоб показувати потрібний напрямок. Пропливите нею кілометрів 10, і вона принесе вас просто до Сіднея. Ура! Чудово, дякую! Радісно вигукнув Марлін і поспішив у напрямку стрілки. Пані, стривайте, окликнули Дорі рибки. Як наблизитеся до двох скель, пливіть між ними, а не над ними. Дякую, я запам'ятаю, поспіхом мовила Дорі і кинулась за Марліном. Ей, зачекай мене. Стій, Марліне, я тобі щось скажу. Дорі нарешті наздогнала друга біля двох скель і вражено зупинилася. Ого, гарні скелі. Ні-ні, заперечив Марлін. Це погані скелі, попливемо над ними. Стоп! Щось мені підказує, що плисти треба крізь, а не над. Це небезпечно, хто знає, які чудовиськи там чатують. Захвилювався Марлін, і раптом йому спало на думку відволікти Дорі, аби вона з ним не сперечалася. Ой, що там сяє вгорі? Ану за ним. Де? Дорі враз забула про суперечку, і вони здійнялися вгору та попливли над скелями. І саме там, угорі, у тихій прозорій воді, зачаїлася небезпека. Марліна і Дорі зненацька оточили величезні медузи. От халепа!
Але безтурботно Дорі зовсім не злякалася і почала стрибати по медузячим капелюшкам, мов на батутах. Марлін збагнув, що капелюшки не несуть загрози, а отруйні тільки щупальці. І він дещо придумав. Дорі, слухай правила гри. Хто швидше випливе зі зграї медуз, той переміг, але щупальці не торкатися, тільки шапочок. Однак Дорі все ж таки не вдалося оминути щупалець. З останніх сил, сам боляче жалячись, Марлін витягнув подружку зі зграї медуз. Ця пригода неабияк виснажила друзів, і через велику кількість медузячої отрути друзі знесилено поснули. Через якийсь час Марлін прокинувся на панцирі великої черепахи, якого звали Краш. Марлін озирнувся і побачив навколо себе цілу зграю черепах і Дорі, яка весело гралася у схованки з їхніми дитинчатами. А ще виявилося, що це вже східно-австралійська течія, яка веде прямо, прямо до Сіднея. Черепахи бачили, як Марлін рятував Дорі від медуз. Вони вважали його героєм, особливо черепашенята, серед яких був і син Краша, маленький Цвірк. Марлін розповів черепахам, як він загубив єдиного сина. Історія про відчайдушну подорож Марліна стала передаватися з вуст в уста по всьому океану. Невдовзі про неї довідався пелікан Найджел, добрий знайомий рибок з акваріуму. Він одразу полетів до стоматологічного кабінету потішити Немо звісткою про те, що тато його шукає. Згодом шляхи черепах і Марліна з Дорі розійшлися, друзям довелося діставатися Сіднея самотужки. На лихо, вода в цій частині океану була дуже каламутною, і дві рибки заблукали. «Марліне, поглянь, до нас хтось пливе», – вигукнула Дорі. «Спитаємо в нього дорогу. Може, це не варто? Це хтось темний і таємничий. Ми його не знаємо. А раптом він хижак». Та, як завжди, Дорі не послухала Марлінових засторог, і її не злякало навіть те, що цей хтось таємничий виявився величезним китом. «Перепрошую, аго!» – гукнула Дорі. «Сина мого друга забрали у як його, Сіднея, і нам дуже треба якнайшвидше туди дістатися. Ви нам допоможете? Підкажіть, будь ласка, дорогу». Але кит мовчки розкрив пащу, і за мить в неї опинилися Марлін і Дорі. «Дорі, ми в пащі кита», – запанікував Марлін. «І все це через тебе. Ну, годі, годі, все буде гаразд», – заспокоювала Дорі. «Здається, я знаю мову китів. Зараз спитаю, що це таке відбувається». Дорі якось дивно завила. Кит завив у відповідь.
Він каже, що ми запливли у горлянку. Марліну не залишилося нічого іншого, як скоритися долі. Аж тут де не взявся потужний струмінь. За мить Марлін і Дорі опинилися назовні, на вершечку китового фонтану. Схоже, Дорі так і знала китову мову, бо кит випустив їх прямісінько до Сіднейської затоці. "Ми допливли", – вигукнув Марлін, – "і знайдемо Немо, головне відшукати той човен. Він білий і великий. За мною, Дорі". Але в затоці стояло багато білих і великих човнів. Дорі та Марлін довго плавали між ними, шукаючи потрібний. І тут, коли друзі перебували за крок до мети, їх схопив пелікан. "Я не хочу бути сніданком цьому птахові", – розізлився Марлін і став пелікану поперек горла. Птах закашлявся і виплюнув рибок за місток. "Я маю знайти свого Немо", – вигукнув Немо. "Немо, стривай! То це ж ті рибки, про яких усі говорять", – вигукнув інший пелікан. На щастя, ним виявився Найджел. "То ви, Марлін і Дорі, я знаю, де Немо. Стрибайте мені у дзьоба, я віднесу вас до нього". А в стоматологічному кабінеті дантист уже виловив Немо з акваріума, щоб подарувати Дарлі. Шерман поклав бідолашну рибку в пакет з водою та залишив на столі. "Немо, Немо!" – загукали друзі з акваріуму. "Котися на підвіконня, так ти зможеш утекти і потрапити до затоки". Немо схопився на останній шанс на порятунок і вже майже докотив пакет до підвіконня. Ні, малий. Ти б розбився, якби впав. Шерман схопив пакет і поклав його у піддон, щоб Немо не зміг докотитися до вікна. Аж тут розчахнулися двері, і до кабінету увірвалась Дарла. "Та Дарло, люба, на тебе чекає нова рибка", – сказав Шерман і раптом помітив, що Немо плаває в пакеті черевцем догори. Та Немо лише прикинувся мертвим. Він згадав, як Киль розповідав йому, що всі труби ведуть в океан. "Шерман кине мене в унітаз, і я допливу до затоки", – вирішив Немо. Але знову невдача. Замість того, щоб змити Немо в туалет, дантист поніс його до смітника. В цю мить з гуркотом розчинилося вікно. В кабінет залетів Найджел. З його дзьоба визирали Марлін і Дорі. "Та що ж сьогодні за день?" – розізлився Шерман. "Ану геть звідси." Відбиваючись від Найджела, дантист спустив пакет із Немо на тацю з інструментами, і Марлін побачив, що Немо не ворушиться. "Синку, о ні, тато, зі мною все гаразд", – вигукнув Немо. Але тато не почув його, бо дантист випхав Найджела на двір і зачинив вікно.
Дарта помітила, що Немо на хвильку розплющив очі, і щосили затрясла пакетом. Пакет порвався, і Немо знову впав на тацю з інструментами. На щастя, малюк мав чудових друзів з акваріума, вистрибнув киль і штовхнув Немо в раковину. Малюк зник у трубі. Оце так розвага. Немо кружляв, перевертався, його кидало з боку в бік, як на каруселі. Океан вже близько. А Марліна охопила тяжка туга. Він думав, що його син загинув. Мені не вдалося врятувати єдине дитя. Я вертаюся додому. Дякую тобі, Дорі. Якби ти не ти, я б ніколи сюди не потрапив. Нещасний батько поплив геть, залишивши Дорі саму. Він навіть не помітив, як його ледь не вхопило за хвоста двоє крабів на стічній трубі. Пробившись до зграї морських окунів, Марлін вирушив додому. А в цей час після подорожі водостоком Немо виринув із тієї самої труби, біля якої ще мить тому пропливав Марлін. Ви не бачили мого татка? Спитав малюк у двох непривітних крабів. Та замість відповіді краби кинулись на Немо, клацаючи клешнями. Однак малий таки непогано плавав і швидко втік від них. Рятуючись від крабів, Немо зіткнувся з Дорі, яка в розпачі плавала туди-сюди. Вибачте, мовив Немо, з вами все гаразд? Я не знаю, де я. Здається, я когось загубила, але не можу згадати кого. Я теж декого шукаю. Пошукаємо разом. Згода, я Дорі, а я Немо. Немо? Дорі на хвильку замислилася. Гарне ім'я. За деякий час Дорі з Немо знову опинилися біля тієї самої стічної труби. Дорі, а де ми взагалі? Спитав Немо. Зараз, зараз, тут на трубі щось написано. Сідней, вигукнула Дорі. Вона враз все згадала, як вони з Марліном наздоганяли човен, як рятувалися від медуз, як подорожували з черепахами, і як їх ледь не проковтнув кит. Немо, Немо, це ти! Дорі міцно обняла малюка. То ти живий? Я знаю твого татка. Мерщій за мною. Біля труби й досі сиділи злюки краби. Вони не хотіли говорити, куди поплив Марлін, але Дорі примусила їх, і незабаром у зграї окунів Немо помітив Марліна і покликав його. Немо, синочку мій, безмежно щасливий Марлін обійняв свого малюка. Ти живий, тепер усе гаразд, усе буде добре.
Здавалося, всі незгоди позаду, та зненацька в океані зчинилася паніка. У воді з'явилася величезна рибальська сітка. "Рятуймось!" – закричала Дорі. Марлін і Немо вчасно вивернулися, а от Дорі та багато окунів опинилися в пастці. Сітка поволі почала підніматися на поверхню води. Однак Немо не розгубився. Він знав, як врятувати Дорі і інших риб. Друзі з братства акваріуму навчили його, як діяти в такій ситуації. "Тату, треба сказати їм, щоб вони всі пливли донизу." Немо прослизнув у сітку та став кричати рибам, щоб вони пливли вниз. Те ж саме розтлумачив Марлін, але назовні. "Тільки не здавайтесь, – благав він, – тягніться до дна." І ось сітка зупинилася, а тоді почала спускатися вниз. Хрусь! На риболовецькому човні зламалася лебідка. Сітка зірвалася, і бранці вирвалися на волю. Після повернення до кораловий риф Марлін і Немо і Дорі <coughs> стали справжніми героями. Морські мешканці із захватом слухали розповіді про карколомні пригоди цих трьох сміливців. Аж не вірилося, що колись нерішучий та боязкий Марлін не відступив перед такою кількістю випробувань, а Немо так і став школярем. Йому сподобалося дізнаватися щось новеньке, а на перервах гратися з друзями. Татко вже не хвилювався за нього так сильно, як тоді. Він знав, що Немо не пропаде. "Пливи до нової пригоди", – щоранку казав він синові, проводжаючи його до школи. Кінець.